До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання до вашої уваги. Кримінальний випуск новин. Ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. На Золочівщині мотоцикліст не впорався із керуванням, влетів в дерево і загинув. Внаслідок отриманих травм загинув на місці і, як повідомили у поліції Львівської області, дорожньо-транспортна пригода сталася 7 серпня вранці на дорозі між селами Сасів та Руда Колтівська. Як встановили правоохоронці, 22-річний мешканець одного із сіл нашого району не впорався із керуванням мотоциклом «Ямаха», з'їхав з дороги у лісосмугу, де зіштовхнувся з деревом. Внаслідок удару чоловік загинув на місці. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Проводиться досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди. Бродівський районний суд розглядає справу за позовом Бродівського міського голови Анатолія Белея до видавництва «Просвіти» із вимогою спростувати недостовірну інформацію, а також захистити свою честь, гідність і ділову репутацію. На якому етапі судове засідання? Дивіться далі. Цього разу судове засідання затягнулося на 2 години. На ньому були відповідач та його представник, а також у форматі відеозв'язку інтереси позивача представляв адвокат. У цьому судовому спорі мова йде про спростування інформації, що стосується дій міського голови. На це засідання мали з'явитися свідки, які б дали суду більше розуміння суті справи, однак вони не з'явилися, тому суд перейшов до допиту Дмитра Чобота як свідка. Спершу запитали про автостоянку, адже, як вважає відповідач, її влада довела до банкрутства, звідки і виникла стаття у Брідській газеті, у якій автор керувався власними знаннями про ситуацію.
Ми побачили, що тут щось дивні речі робляться. Тому написали заяву про те, що видавництво буде виходити з числа засновників своєю часткою, згідно закону. Для того ж, але щоб вийти своєю часткою, треба було розрахуватися з боргами. На той час набігло вже більше 100 тисяч боргів, і певна сума припадала на 37%, які були видавництва «Просвіта». Тому видавництво «Просвіта» відкрито провело загальні збори товариства ТЗОВ «Броди Автошляхсервіс», на якому було запрошені всі працівники В тому числі ті, що звільнилися. І було заявлено, що видавництво «Просвіта» виходить з числа засновників і виплачує частину своєї заборгованості, що припадає на 37%. І було призначено день, 24 лютого 2016 року, що буде виплачуватися оця заборгованість по заробітній платі. В цей день прийшли всі працівники автостоянки, прийшли ті, що вже і звільнилися, ну, щоб отримати гроші. Був директор підприємства Левинець, прийшов я, був Мирон Шуст. Розклали тільки, вже забув, хто видавав гроші, по-моєму, Левинець. Розклали гроші і ті відомості, офіційно все робилося. <clears throat> Аж тут такий гуркіт, приїжджає дві машини і такі бігом біжать, бо то другий поверх був, по сходах, з гуком, і вбігає перший в кабінет Ігор Бунда, тодішній керівник комунального майна, і кричить, перше, що він сказав, не добрий день, а кричить, хто дозволив зарплату виплачувати? А всі такі очі витріщили. А я до нього кажу, а хто забороняв зарплату в Україні видавати? Він побачив, що не то сказав, а тут прибігає ще ті, всі в цивільному були, це податкова міліція була. І пред'явили ордер, що вони прийшли з обшуком на автостоянку. Костриця, майор Костриця була. Що в них є рішення Сихівського суду про проведення обшуку і мають шукати незаконно виготовлені нафтопродукти на автостоянці. Незаконно виготовлені нафтопродукти на автостоянці. Хто виготовляє на автостоянці нафтопродукти? Дебільнішої фрази годі було придумати. Бунда був представлений як понятий, а другим понятим була Крижанівська, працівниця Бродівської районної ради. Пізніше мені стало відомо, що ця група міліціонерів приїхала в Бродівську районну раду Перед 9 годиною, 8:30, вже вони були в кабінеті голови районної ради Шведа. Туди Швед якраз викликав тих працівників і всіх їх озадачив, що маєте бути там на автостоянці, бути тими, ну, як то, свідками, понятими. І от та група з районної ради примчала на автостоянку в 9 годин 20 хвилин. Бо ще чекали тих понятих, бо не всі прийшли вчасно на роботу. І от примчали. Тому ми написали і в газеті, що ця перевірка була зроблена для того, щоб перебити виплату заробітної плати і щоб не допустити виходу видавництва «Просвіта» з членів автостоянки. Хоча на той час ми вже зареєстрували нове підприємство «Броди Автошлях Сервіс Плюс» своєю часткою 37%. Ми мали на то право. Але нам ото все перебили. Тому та ситуація свідчила про те, що це перевірка зумисна. І один з поліцейських мені відкрито про це сказав, що вони мають доручення від найвищого керівництва області. Слово «найвище» свідчить про те, що то дві особи. Найвищими було голова обласної адміністрації, тоді був Синютка, йому та стоянка була до фені, а другий був, тобто він не міг сюди когось посилати, а другий найвищий керівник був Ганущин, друг Белея, який з ним в ресторанах постійно сидить, який якийсь має тут інтерес. І оце, очевидно, вони і направили ту стоянку. Ми не знали, хто там конкретно її направляв, але те, що вона, та перевірка приїхала одночасно в один день, коли виплачувалася заробітна плата, безумовно свідчить про те, що то замовна справа, <coughs> яка переслідує мету якраз не допустити вихід видавництва «Просвіта» з автостоянки.
Також на цьому судовому засіданні був представник видавництва «Просвіта» Віктор Яцюк. Свідчив по одній лише автостоянці Дмитро Чобіт більше півгодини. Зрештою, суддя змушений був перервати.
Щоб я бачив зерно, от, власне, ті покази, які стосуються предмету доказування. І дуже важко вичленувати, от, знаєте, зерно від полови. Тому я попрошу якось ближче до зерна.
Після цього представник позивача у справі Тетяна Проскурня запитала у Дмитра Чобота як свідка, чи був він ще очевидцем тих дій міського голови, про які описується у трьох публікаціях газети. Зокрема, було поставлене питання щодо протоколу, який, на думку відповідача, став поштовхом для незаконного захоплення автостоянки.
Цей протокол З підписом «Головний рейдерський документ», особисто сфабрикований і підписаний цинічним і нахабним порушником Конституції України, законів України, Цивільного та Господарського кодексів України, це біля 100 порушень, та присяги посадовця. Згідно цієї фальшивки, рейдер Белей оголосив себе власником 100% статутного капіталу Броди Автошляхсервіс. Оце головна теза, яка не оскаржується паном Белеєм. Що стосується дати, ми надрукували, щоб всі побачили той маразм. Тут і граматичні помилки не то, що в кожному реченні, майже в кожному слові.
Тетяна Проскурня далі запитала щодо вище згаданого протоколу.
Наступне запитання. Ви сказали про те, що цей протокол був сфальсифікованим і це там 100% інформація. Чим вона підтверджується? Тим більше, що ви говорите про те, що дата протоколу була 1 березня, а печатка нібито з'явилась там 17 березня. Якими доказами в матеріалах справи підтверджується саме фальсифікація Белеєм цього протоколу?
Що 1 березня Белей особисто і одноособово склав цей документ. І про це я пишу в статті в першій колонці на сторінці 3 Брідської газети, яке не оскаржуєте ви. Він назвав цей протокол протоколом зборів засновників. Таких зборів ніхто не проводив. Це він сфабрикував той документ сам. І про те, що той документ незаконний, визнали всі суди, і адміністративні суди, і господарські суди, і Вищий господарський суд України в своєму рішенні написав, що фактично внаслідок цих рішень видавництво «Просвіта» було незаконно позбавлено прав власності. В рішенні суду написано таке. Це Белей створював такі документи, які ми назвали в газеті рейдерським паскудством, яке теж не оскаржує ні Белей, ні ви, як його адвокат. Це якраз і є незаконне рейдерське паскудство. Фальсифікація інакше не можна назвати. Інакше не можна назвати фальсифікацією на основі того протоколу, що ніби видавництво «Просвіта» добровільно вийшло з ТЗОВ «Броди Автошляхсервіс». І ці документи написані друкарськими буквами юристом Данильчуком за дорученням Белея, так в справі реєстраційній написано, і скріплено печаткою не видавництва «Просвіта», а печаткою виконкому Бродівської міської ради, якою Користувався тільки голова міської ради. Тобто, оце фальсифікація. Це я називаю фальсифікація.
Після усіх питань суд вирішив викликати на наступне засідання свідків, які дадуть більше пояснень. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». О 12-й годині до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у селі Бачка Буської міської територіальної громади у літній кухні виникла пожежа. До місця події було направлено рятувальників 44-го державного пожежно-рятувального підрозділу СМТ «Олесько» та 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. О 13:35 займання локалізовано та о 14:06 ліквідовано. Вогнем знищено повністю літню кухню, гараж на площі 18 метрів квадратних, речі домашнього вжитку на площі 50 метрів квадратних, одну тонну зерна та пошкоджено обшивку житлового будинку на площі 20 метрів квадратних. Внаслідок пожежі отримав термічні опіки двох рук та обличчя другого ступеня громадянин 1959 року народження, якого у стані середньої важкості госпіталізовано у центральну районну лікарню. Завдяки злагодженим діям рятувальників врятовано житловий будинок. До ліквідації займання від ДСНС залучались дві одиниці спецтехніки та 7 чоловік особового складу. У селі Старий Милятин поліцейські затримали зловмисника, якого підозрюють у вбивстві односельчанина. Більше інформації у сюжеті журналістів із телеканалу «Правда тут».
У Золочівському районі виявили тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. Ним виявився 22-річний мешканець села. Правоохоронці встановили, що у загиблого виник конфлікт з 61-річним господарем дачного господарства, після чого старший встромив ніж у груди молодшому. Від отриманих травм поранений помер. Поліцейські вже затримали зловмисника за підозрою у вбивстві. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
На трасі міжнародного значення Київ-Чоп поблизу села Хватів сталася дорожньо-транспортна пригода. Тут не розминулися дві автівки Audi Q7 та Toyota Camry. Удар був такої сили, що в одній з автівок вирвало передню стійку. На місці ДТП працювала поліція, про постраждалих інформація наразі уточнюється. Ще до повномасштабного вторгнення рашистів на телеканал «Україна» звернувся житель Золочівського району щодо стану дороги. Далі пряма мова.
Вже декілька років поспіль у нашому населеному пункті є дуже велика проблема із дорогами. Ремонт ведеться раз на декілька років, але він є неякісним і його вистачає максимум на декілька місяців. Зараз наші дороги виглядають наступним чином.
Я хочу звернутися до всіх вищестоячих органів, які можуть вирішити нашу проблему. Шановний пане президенте та Укравтодор, я від лиця всієї місцевої громади закликаю вас звернути увагу на щорічну масштабну проблему з дорогами в нашому районі.
Я не міг пройти повз цього звернення нашого глядача, і, ну, ви бачили, це не дорога. Отака яма, де будь-яка машина залишить колесо. Це навіть не напрямок, це, ну, жахіття якесь.
Я думаю, що дякуючи каналу Україна 24, після сьогоднішнього вашого сюжету і Укравтодор, і Мінтранс, Мінінфраструктури побачили це і точно повинні відреагувати. Я коли дивився на цю дорогу, знаєте, я вам скажу чесно, про що думав. Що якби отакі дороги біля кордону України з Білорусією та з Росією з напрямків наступу, то там би ніякий танк не пройшов би по цих дорогах. А зараз там відремонтували так дороги, що непогано відремонтували. Тут треба віддати належне, аби ще менше крали. Відремонтували то непогано, ну вкрали втричі більше.
До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу сміття. Вона виникла у селі Берлин Бродівської міської територіальної громади нашого району. Вогнем знищено сміття на площі 300 метрів квадратних. Пожежу локалізовано о 18:20 та ліквідовано о 8 вечора. До ліквідації пожежі залучилися рятувальники 10-ї ДПРЧ міста Броди. На цьому ми завершуємо наш кримінальний випуск новин. Нехай біда обходить вас стороною. Дякую за перегляд. До зустрічі.